Зараз я пропоную відкрити нашу онлайн-мапу Deep State та подивитися, що відбувається поблизу Бахмута та чи є, власне, зміни за минулу добу. І зміни невеличкі, але вони трошечки є. Аналітики Deep State говорять про те, що ворог відновив активні штурмові дії по лінії Роздолівка, Веселе. Тим часом наш Генштаб говорить про те, що була відбита атака на Федорівку. Я нагадаю, що це якраз курс на Сіверськ, який поки що росіяни не тримають. Бо, як бачимо, лише зараз поновилися ці атаки. Також були відбиті атаки на селище Залізнянське, це невеличкий населений пункт поблизу траси Бахмут-Слов'янськ. І була відбита атака на Дубово-Василівку. І хочу зазначити, що за минулу добу зафіксували 37 ворожих атак на цей населений пункт. Тим часом аналітики Deep State говорять про те, що росіяни, ймовірно, мають частковий успіх на підступах до Богданівки. Можемо бачити ці невеличкі зміни на онлайн-мапі. Також ворог продовжує займати Забахмутку. Це нижня частина східного берегу. Генштаб говорить про те, що була відбита атака на Ягідне, також Іванівське. Як бачимо, знову ж таки, на півдні ворог не зупиняється, намагаються дібратися до траси Костянтинівка, Часів Яр, Бахмут, однак змін там немає. Ну і ворог має успіх у місцях найменшого спротиву, тому на півночі намагається давити майже на слабкі місця по всій лінії зіткнення. Однак сили оборони наші утримують Бахмут. Як бачимо, на сході Бахмута аналітики фіксують ймовірне просування вагнерівців. Напередодні в мережі опублікували відео, як окупанти встановили свій прапор на пам'ятнику танку Т-34 у східній частині міста. На кадрах, геолокованих виданням CNN, видно, як чотири солдати зняли український прапор, встановлений на стволі танка, та встановили прапор терористичної групи Вагнера. Танк розташований за 500 метрів від річки Бахмутка, що дозволяє припустити, що українські сили, ймовірно, могли піти зі східної частини Бахмута, зміцнивши свої позиції на захід від річки, пише видання CNN. Але не варто хвилюватись, навіть якщо вагнерівці встановили ворожий прапор, висіти там йому недовго. Наші сили оборони обов'язково знімуть ту ганчірку та знову замайорить наш жовто-блакитний. І до теми прапорів. В мережі опублікували відео, як в Забахмутці на одному з будинків наші захисники вже ліквідували один з таких прапорів, який вивісили до цього вагнерівці. Давайте подивимось.
Они с двух сторон, один с оттуда,
Короче, вон чуть-чуть видно, там вагнеровский флаг вже висить.
один с оттуда. Ну, вот аж у него крышу.
Сзади.
Наш танчик працює туди.
Ну, рядом, вот правее.
Ну давай, зіб'є чи ні?
Там их два.
Ну якщо зіб'є, блядь.
Ну, покосился он флаг. То с оттуда или с оттуда.
Диви, як чітко валить, в одну точку валить. Все, криша загорілася. Зараз і флаг загориться. <laughs> Сука. На! Все, полетів флаг!
Петушиный флаг сбили.
Терорист Пригожин раптово почав скиглити та жалітися, що Збройні сили України збираються блокувати вагнерівців під Бахмутом. За його словами, українські воїни зроблять так званий пиріжок, оболонкою якого стануть його оточені найманці. Пригожин заявив, що стукає в усі двері, б'є на сполох з боєприпасами та підкріпленням, а також щодо прикриття флангів. Він вимагає злагоджених дій, інакше окупантів під Бахмутом чекає величезна катастрофа. Однак достеменно сказати, що це правдива інформація, ми не можемо, адже довіряти словам окупантів точно не варто, тож будемо слідкувати за розвитком подій. Водночас в ефірі нашого каналу Мамука Мамулашвілі, військовий засновник і командир Грузинського національного легіону, підтвердив, що вагнерівцям і справді не вистачає боєприпасів, і окупанти вже виснажені під Бахмутом.
Качество солдат в Вагнере давно уже как испортилось. Вся основная масса более-менее профессиональных войск была уничтожена, так что они пользуются тем, что у них осталось. И, конечно же, ситуация довольно плачевная. Вагнеровцы не один раз попадали под раздачу в Бахмутском направлении. Ситуация, ну, довольно неоднозначна, ведутся тяжелые бои, действительно, но о масштабном наступлении я российских войск я уже сомневаюсь, потому что, в принципе, они истощены. Они истощены как санкциями, так и на поле боя. Это сказывается и на интенсивности работы артиллерии. Чувствуется, что не хватает боеприпасов, и интенсивность снизилась, так же, как и, я еще раз повторюсь, качество самих мобилизированных или вагнеровцев.
Ми тим часом повертаємось до нашої онлайн-мапи, ще трохи поговоримо про Донеччину, зокрема про Авдіївський напрямок. І тут за минулу добу змін немає. Аналітики Deep State говорять про те, що тривають бої поблизу Красногорівки. Наш Генштаб заявив про те, що була відбита атака на цей населений пункт. Також були відбиті атаки на Кам'янку, Сєвєрне, Первомайське, Невельське. Аналітики Deep State говорять про те, що тривають бої в Мар'їнці і також тривають бої в Вугледарі. І ще раз наголошу, що Вугледар, хоча і штурмують росіяни, він перебуває повністю під контролем Збройних сил України.
Саме Мар'їнку окупанти безперервно штурмують з початку повномасштабного вторгнення. Впритул взяти місто вони не можуть, тому постійно обстрілюють з усіх видів зброї. Ми повертаємось до нашої онлайн-мапи і ще трохи поговоримо про межу Харківщини та Луганщини. І тут великих змін немає. Аналітики Deep State та Генштаб говорять про те, що була відбита атака на Гряниківку, невеличкий населений пункт поблизу Дворічної. Як бачимо, і на онлайн-мапі це позначено червоною стрілочкою. Однак все ж таки всі атаки зосереджені поблизу Кремінної. Бої йдуть в лісах Кремінної. Це найгарячіша ділянка фронту саме на цій ділянці. Тривають бої поблизу Макіївки, Площанки. Тут були відбиті атаки і також уточнено район Діброви. І Генштаб повідомив, що за минулу добу була відбита атака на Білогорівку.